Мене звати Тихолаз Галина Іванівна. Я вчителька Луко-Барської гімназії. Я проживаю в Україні, і це моє рідне село. Я хочу, щоб воно залишилося в Україні. Я не хочу бачити смерті дітей. Я не хочу бачити, як вбивають мій народ. Я хочу, щоб моя Україна була вільною. Я хочу, щоб рашисти забрали свої брудні руки від моєї батьківщини. Нічим не вбити Україну. Нічим не вбити Україну. Країну щастя і добра. Це навіть зна мала дитина, яка так славно гімн співа. І та пташина, що летіла додому іздаля, щоб звить гніздо у ріднім краї, де мила їй земля. Та лиш русинам ненаситним, тим ідолам з Кремля, не зрозуміти того щастя. Їх подолала тьма, їх тішить смерть, їх тішить голод, розруха і війна. Нічого доброго й святого у них в душі нема. Та зупиніться, супостати, ви кляті русичі, ідіть додому своїм міром. А власне, де ваш дім? У пекло вам пряма дорога за сльози матерів, за крик дітей та за розруху, що руський мір зробив. Іди ти геть, страшний москалю, Московію свою. Тобі не в силі подолати Україноньку мою.